Одна з кар за байдужість до політики – це влада над вами людей, гірших за вас. Платон. Сьогодні у великій країні, країні з надзвичайною історією і чудовими людьми, свято. Сьогодні всі будуть голосувати. У Республіці Вітрина вибори. Міста в плакатах, телеекрани в обіцянках, бабці вже готують паспорт, бо хтось сказав, що цього року буде по 500. Раз на кілька років тут дозволено мріяти, що щось зміниться, що прийде новий, що тепер точно буде не такий, що з'явиться крепкий хазяйственник, і ти йдеш на дільницю, бо ти громадянин. Ти вирішуєш, а це демократія. Ти береш бюлетень, впевнено робиш хрестик, кидаєш у скриньку, і на секунду здається, що країна дійсно твоя. А тепер скажи чесно, ти хоч раз обирав когось, хто реально керує цією країною? Вітаю! Ви на каналі ЧЗТС. Сьогодні поговоримо про життя далекої країни на далекому континенті. Всі події вигадані, а всі співпадіння випадкові. Хочу подякувати всім людям, котрі написали свою думку в коментарях до попередніх відео. Дякую вам за підтримку, саме ви даєте мені мотивацію продовжувати. А тепер погнали! Формально вибір є, фактично ні. У вітрині все виглядає по-європейськи. Є бюлетень, є кабінка, є комісія, є спостерігачі з бейджиками і навіть є ручка. Але немає головного – вибору. Частіше всього в телевізорі лише двоє кандидатів, на білбордах лише ті, у кого є спонсори, хоча в бюлетені аж 30 кандидатів. Ну і частина з них технічна, частина фейкові, частина без грошей, і лише двоє, яких ти точно знаєш, і про них всі говорять. Бойові дії активно розгортаються, але поле бою не в кабінках для голосування, поле бою в голові кожного жителя республіки. І більшість з них цей бій програла ще задовго до того, як поставити хрестик за одного з кандидатів. Формально все за законом, фактично це шахівниця, де ти навіть не пішак, бо в пішаків є хоч якийсь хід, а в тебе лише ілюзія того, що ти граєш. У тебе є бюлетень, але немає можливості притягнути до відповідальності.
Немає інструменту відкликати, немає впливу на закони, немає контролю за бюджетом і немає важеля впливу після дня голосування. Люди ніколи не брешуть так багато, як після полювання, під час війни і перед виборами. Отто фон Бісмарк. В Республіці Вітрина тебе вчать. Є президент, є рада, є суд. І вони ухвалюють рішення. Але це лише фасад, вітрина. Звідси й пішла назва. Справжні рішення ухвалюють ті, кого ти не вибираєш. Власники телеканалів, котрі вирішують, кого тобі показати в ефірі 3+3 та про кого зняти фільм в дусі «Людина, котра зламала систему», про кого напише викривальну статтю «Вітринна правда», або хто рватиме на собі сорочку в якомусь ток-шоу на умовному 55-му каналі. Люди з газовими вишками, для яких роздати пенсіонерам по 500 дерев'яних являється лише інвестицією, котра багатократно окупиться. І банкіри, котрі чекають на вигідні для себе законопроєкти. У них немає мандатів, але вони мають інше – ресурс. А ресурс – це кого показати в прайм-тайм, кого затоптати через ботів, кого відмазати в новинах, а кого знищити плівками перед виборами. Політик у вітрині не господар, він менеджер. Його завдання не керувати, а більше не заважати. Не заважати красти, не заважати виводити в офшори, не заважати продавати землю, ресурси, вплив. І головне – не будити народ. Вибори у вітрині – це як кастинг у серіал, а сценарій пишуть ті, хто сидить не в студії, а десь на віллі в Іспанії. І головне завдання обраного – не імпровізувати. У демократичній державі влада належить народу, але цей народ ніхто і ніколи не бачив. Еміль Чоран. У вітрині голос – це не громадянська позиція, це валюта. 500 дерев'яних, пакет гречки, обіцянка асфальту під під'їздом і навіть просто пообіцяти, що візьмеш якусь справу на особистий контроль. У бідній країні і виборець бідний, а бідного можна купити задешево, бо їм багато не треба. Вистачить лавочки біля під'їзду, пакет з гречкою, пісочниці у дворі і голос умовного Миколи у тебе в кишені. Проданий голос дорівнює продане майбутнє. Найкращий аргумент проти демократії – п'ятихвилинна розмова з пересічним виборцем. Вінстон Черчилль.
У нормальних країнах кандидат іде з програмою, котра пропонує варіанти вирішення наявних проблем та якимись перспективами розвитку, з економікою, з розумінням, як її побудувати, де взяти гроші на ті чи інші проєкти, як залучити інвесторів та які сектори економіки розвивати, з реформами, котрі чітко описані та показані механізми їх дії. У вітрині ідуть з лозунгом, бо лозунг не треба читати, вдумуватись, аналізувати та порівнювати. Достатньо прокричати бандитам тюрми, землю селянам, фабрики робочим. Кінець якоїсь там епохи і т.д. і т.п. Програму кандидат пише не для виборця, а для вигляду, щоб ЦВК прийняла. По факту, частіше всього це просто шаблонний набір пунктів. Наприклад, зарплата вчителям 4000 доларів, газ для пенсіонерів безплатно, вступ в ті чи інші альянси чи союзи, зближення з старшим братом і все таке. Якісь розмиті і далекі плани, без чіткого розуміння того, яким саме чином буде досягнено та чи інша ціль. А взагалі ти і так її не читав, а він її навіть і не писав для тебе. Та й навіть якщо є якась написана програма, все одно ти не знатимеш тих, хто буде очолювати якесь міністерство. Але там точно будуть свої перевірені люди. Куми, брати, тітки, знайомі зі школи або навіть просто сусід. Але майже точно не хтось дійсно компетентний. Про компетентність якраз зараз і поговоримо. Політик повинен мати здатність передбачати, що буде завтра, наступного тижня, наступного місяця і наступного року, і здатність потім пояснити, чому цього не сталося. Вінстон Черчилль. Виявляється, що в республіці живуть дуже талановиті та різносторонні люди, котрі, окрім бути талановитим боксером, футболістом, борцем, блогером, актором, співаком, бізнесменом і так далі і тому подібне, виявляються і прекрасними управлінцями, аналітиками, фінансистами, юристами та й просто феноменальними стратегами, котрі здатні дивитися в завтрашній день. Парламент республіки доверху забитий найталановитішими представниками народу. Куди не глянь, то побачиш як не доктора наук, то принаймні кандидата. Якщо громадяни республіки бачать когось відомого по телевізору, блогера, стрімера, актора, спортсмена, то на 100% може бути впевнений, що ця людина є надзвичайно компетентною і може на дуже професійному рівні писати законопроєкти, придумувати стратегію держави не те що на роки, а на десятиліття вперед, філігранно керувати державними витратами, інвестиціями та може очолити будь-який інститут державної влади. І неважливо, що сьогодні вранці він грав в качалочку. Незважаючи на це, громадянин може бути впевнений, що вже на наступний день після виборів цей кандидат полетить на переговори з партнерами, професійно проведе їх і доб'ється неймовірно вигідних економічних умов для республіки та для благополуччя простого громадянина, так як депутати республіки, окрім всіх своїх талантів, володіють найважливішим – честю та безмежною відданістю народу. І громадянин вірить в це, так як бачить, що депутати готові навіть посвятити життя своїх дітей, котрих так безпощадно розіслали по найкращих країнах світу, щоб ті переймали досвід найпотужніших та найбільш процвітаючих країн. І ці всі жертви для того, щоб пересічний громадянин лягав спати, будучи твердо переконаний, що прокинеться завтра в державі, яка буде ще кращою, ніж вчора. Коли політика стає спадковою, ми вже не в республіці, а в мильній опері з бюджетом країни. Ніколас Гомес Давіла. Люди у вітрині голосують не головою і навіть не серцем. Вони голосують за того, хто буде більш антисистемний, за цього, бо він і так мільйонер, так що красти точно не буде. А цей зараз зробить так само, як і в серіалі. За того, хто красивіше пообіцяє, за того, хто зможе зачепити найбільш болючі для громадян теми, такі як фінансове положення, безпека, мова. Один обіцяє все дозволити, другий все заборонити. Ось цього показують в ток-шоу, а кого попало, в телевізор не кличуть. А цього там навпаки поливають брудом. Це значить, що бояться. Цей землю цілує, цей кулю в лоб готовий отримати, а цей так взагалі всіх на вила. І громадяни республіки просто в екстазі через такий широкий вибір перспектив. Один кандидат кращий за іншого. Люди просто реагують на емоції, а не читають програми. Але от що може видатись дивним. На кожних виборах нові обличчя, але морди лишились тими самими. Дуже часто політики в республіці проживають певну досить таки циклічну еволюцію та деградацію. Цикл їхнього життя починається з так званого нового обличчя, реформатора, людини, котра йде проти системи, займає місце в опозиції, через певний час потрапляє до влади, проклинає попередників, робить свої справи і знову попадає в опозицію. І з кожними новими виборами у громадян відбувається скидання до заводських налаштувань, так як вибирають знову того ж самого кандидата, котрий не так давно вже був при владі і не теоретично, а на практиці доводить свою некомпетентність, незважаючи на те, що полетів на 5 років до Лондону чи Вашингтону чи Москви і повернувся суперефективним менеджером. Так що можна зробити висновок, що жителі республіки дуже великодушні та добрі люди, так як вміють пробачати інших та завжди дають другий шанс тому, хто помилився, навіть якщо це четвертий чи п'ятий шанс. Всі кандидати мають якісь свої погляди та позицію. Хтось має пропівнічну позицію, хтось пропівденну, і через це республіка розривається між міфічними стандартами життя на півночі та дешевим газом і нав'язаною дружбою з півднем. Так виходить, що і пропівнічних, і пропівденних фінансують певні групи людей, які мають свої інтереси як на півночі, так і на півдні. Бо той хтось планує пилити гроші та продавати ресурси на ту чи іншу сторону світу. Так чи інакше, всі ці кандидати займають або одну позицію, або другу, але ніяк не продержавну. Продержавні кандидати на всіх телеканалах, газетах, медіа змальовуються токсичними, грубими, жінконенависними, безграмотними, такими, які не мають чіткої стратегії, радикальними, мілітарними і взагалі втіленням суцільного зла. А саме головне, навіть серед цих продержавних більшість з них просто технічні, котрі були спеціально підготовлені зверху для видимості боротьби та щоб розсіяти голоси тих виборців, котрі не вдоволені ані північним, ані південним напрямком. Та і навіть якщо з'явиться кандидат, який реально продержавний, то він є небезпечний як для внутрішніх володарів, так і для любих закордонних партнерів, котрі безмежно стурбовані ситуацією та переймаються долею братського народу. Так що замість своєї дороги жителі Вітрини обирають те, з ким йти чужою. Між північчю і півднем ми як дитина між двома п'яними батьками. Один б'є, а інший робить вигляд, що все нормально. Але вирости все одно доведеться самому. ЧЗТС. Тут ми вже пройшли екватор, тож пропоную розібратися, чому все так, як є. Справа в тому, що у вітрині президента обирають як царя, із вірою, що він вирішить усе. А якщо щось піде не так, то це виключно його вина. Газ дорогий, так це Косач винна. У селі нема тротуарів, тож Цукренко вкрав всі гроші.
Пенсії малі, та в 91-му вибрали бандюгу, то і маєте. Люди не розуміють, що президент – це не Бог. Він не будуватиме майданчик, не закриє ларьок біля школи, в якому продають пиво і сіги дітям, не підніме зарплату, але у вітрині завжди винен президент. Голова сільської ради купує за гроші з бюджету вже третю квартиру, а в нас в селі немає водопроводу. Ах, знов президент не робить нічого з цим, падло. Для людей вигідна централізація відповідальності. Набагато зручніше обізвати бандитом і крадієм того, хто далеко від тебе, скинути на нього всю провину і сказати «таку країну розікрали», бо звідти тобі ніхто не відповість. Для тих, хто по ту сторону телевізора, ти просто якийсь там громадянин, котрий нічого і так не зробить. Та й взагалі, таку країну розікрали твоїми же руками або під твою мовчазну згоду. Так от, на президента ти не маєш вплива, але ти можеш піти до голови села, громади або мера і висловити свою претензію, тиснути на нього, робити його перебування на посаді настільки нестерпним, що він або почне робити те, що ти хочеш, або піде у відставку. Він же он через паркан від тебе живе, ти маєш до нього прямий доступ, бери і роби. І тут до тебе в голову може прийти думка: та я один, та він потім буде чіплятись і робити щось погане проти мене, та я ж не люблю сваритися і т.д. і т.п. Якщо так, то проблема явно не в президенті і навіть не в голові села, а в тому, що ти не хочеш брати відповідальність за своє життя. І в тому, що ти ще раз підеш і вибереш того самого голову. Так що це твоя вина. Кожен народ заслуговує на ту владу, яку має. Жозеф де Местр. В цій країні в спадок від колишньої імперії залишилась найефективніша система освіти в цілому світі. Настільки ефективної, що вихованці цієї системи заряджали воду біля екранів телевізора. Так чи сяк там вчили всьому, що тобі треба, окрім того, як функціонує держава. Ти знаєш, що таке фотосинтез. Красава. Так і пройшли роки, ти виріс і перед черговими виборами бачиш, що якийсь там депутат чи кандидат подарував м'ячі в школу. І не розумієш, що він не подарував, не відчув, що дітям треба м'ячі в школу, а просто за твої ж гроші купив їх і привіз, та ще й за ціною, котра значно вища за ринкову. І завжди, підкреслю завжди, факт передачі м'ячів в школу, відкриття дитячого майданчика чи ремонт тієї ж школи супроводжується фанфарами, фотографами, збором всього села. Бо це ж, блядь, ціле свято. Хтось зробив те, що мав зробити давно і мовчки, бо він, блядь, за це отримує зарплату.
а не робить послугу. Уяви, що ти працюєш на заводі, не робиш того, що було обговорено в контракті, та навіть смієш дозволяти собі криве слово в бік роботодавця. Подумай, чи буде він тебе тримати на робочому місці. Або навіть якщо по якихось там причинах закон забороняє тебе звільнити, то він точно не візьме тебе на роботу, якщо ти матимеш наглість прийти вдруге. Уряд не власник країни, він адміністратор, найнятий її громадянами. А найбільша ілюзія у вітрині, що держава має свої гроші. Сама по собі держава нічого не заробляє, бо все, що знаходиться всередині кордонів, є власністю громадян. Держава продає ресурси за кордон, ресурси – це власність народу. Держава бере гроші за транзит газу через свою територію, це територія народу. Держава має гроші з податків? Так це твої гроші. І навіть якщо ти не працюєш легально і не платиш податків, все одно є той податок, який держава точно отримує, коли ти щось купуєш. Це ПДВ та акцизи. Але громадяни республіки так і не вийшли з феодальної епохи, де податок – це заробіток феодала зі своїх кріпаків. Так що, коли ти побачиш, що мер побудував парк, то знай, що це було зроблено за твої гроші. Провели воду – твої гроші, ремонт в школі чи лікарні – твої гроші, пенсії – твої гроші, їхні зарплати – твої гроші. Немає ніяких державних грошей, є лише гроші платників податків. Маргарет Тетчер. Краде, але щось робить – це прийнята норма. На днях говорив з одним колегою по роботі, і він мені просто видав суперпотужну базу. Цитую. Усі крадуть, але наш мер має асфальтний завод. Він теж краде, це понятне діло, але завдяки тому заводу у нас в місті всюди рівненький асфальт. Ну і з цієї фрази можна ставити діагноз толеранція крадіжок. І це одна з найбільших проблем, так як для людей факт того, що чиновник краде їхні гроші, являється нормою. Тут так прийнято. Ну краде, але він же щось робить. Всі крадуть, якщо не буде красти, то з столиці прийде указ, щоб його зняли. Така система. Всі крадуть, і він краде. Так кожен би зробив на його місці. І чим довше крадії залишаються без покарання, тим більш відкрито починають себе поводити. А якщо ти теж думаєш, що кожен би крав, і ти теж би крав, то тоді ти заслуговуєш на теперішнє положення справ. Люди не протестують проти зла, якщо воно їм звичне. Корупція не трагедія, це ритуал. Еміль Чоран.
У вітрині немає відповіді на просте питання – навіщо ми? Щось окрім того, щоби бути з північчю чи бути з півднем, або пережити зиму, жити краще, ніж сусід, вкрасти те, що погано лежить. Ну і ще є одна ідея, яка тягнеться сотні років – чекати месію, котрий всіх врятує. Особисто посадить в тюрми всіх поганих, поремонтує дороги і прийде до тебе в поліклініку, щоби покарати дядю чи тьотю, що вліз без черги. Кожен громадянин республіки має виховувати в собі відчуття самоповаги, принципи та характер. Коли ти зможеш прийняти для себе ці речі, тоді ти будеш готовий замінити гнилого голову ради чи продажного мінта і будеш кайфувати від того, що ти не такий, як вони. Не візьмеш відкат, не візьмеш хабар, а зробиш все по совісті та з честю. Без власної еліти, освіченої, твердої, непідкупної, нація довго не тримається. Павло Скоропадський. Divide et impera. Розділяй і володарюй. Гай Юлій Цезарь. Головне правило управління просте: щоб не дивились вгору, змусь битися між собою. Ніхто ніколи не покарає корупціонера, продажного суддю чи зрадника, але абсолютно точно покарають того, хто говорить не такою мовою, того, хто не так одягається, того, хто червонобот, того, хто селітробот. Ті з півдня кажуть: ага, блядь, ми тут в шахтах республіку всю годуємо, а вони там живуть на наші гроші. А ті, хто з півночі: ай, та то бидло з шахт повилазило і щось там гавкає, вони не розуміють прекрасної культури. Ну а власники телеканалів тільки потирають руки, бо поки люди гризуться одне з одним, на них ніхто не звертатиме увагу. Бо куди ж важливіше написати, що у когось там челюсть не такая, чим подивитися на руку бізнесмена у своїй кишені. Для них максимально важливо заповнити інфополе ватниками, соросятами, ліваками, праваками, щоб нарід не думав про те, про що не можна думати. Так що, поки ти пишеш коментар про те, які погані ті чи інші люди, під ширмою держави ресурси витікають за кордон. І таку багату країну населяють такі бідні люди, як матеріально, так і морально. Їм вигідно, щоб ти думав, що головна проблема – це мова, стать, те, з якого ти регіону, чи які твої погляди. Бо тоді ти ніколи не дійдеш до суті і не поставиш справжнього запитання: а хто це все організував? У вітрині не треба репресій, достатньо дати тобі ворога, і ти сам себе посадиш в клітку, посієш ворожнечу і переможеш без бою. Сунь-цзи. Мистецтво війни.
Вітрина красива, але за склом муляж. Держава є, але не працює. Вибори є, але нічого не вирішують. Люди є, але роз'єднані, змучені і зневірені. А тепер правда. Ніхто не прийде і нічого не змінить. Не буде ідеального президента, не буде чарівної партії, не буде спасіння з телевізора. Ти не можеш змінити цих людей, але ти можеш змінити себе. І чим більше з вас так зробить, тим ближче ви будете до нормального життя в нормальній країні. Ти сам собі країна. Зроби порядок в своїй голові. Андрій Кузьменко. Як підсумок хочу вставити наступний уривок.
Із-за чого у нас всі біди? У нас всі біди із-за того, що в нас немає потреби. Ми говоримо на політиків, що вони нічого не роблять, потім нам приносять мішок гречки, і ми голосуємо за нього. Тобто ми продаємося фактично за мішок гречки. Коли в кінотеатрі сидить одне мурло збоку, світить всім телефоном в очі і говорить посередині сеансу голосніше, ніж де сеанс, ну мало хто йому зробить зауваження. Ми робили такі експерименти. Я робив, потім до мене підходить: "Ой Боже, ви такий молодець, ви зробили зауваження. А ти чого сидиш? Чого ти терпиш?" І тому люди, от не терпи, скажи. От всю кругом. От кожному хаму треба говорити, що він хам. І тоді щось поміняється. Поки ми будемо сидіти, знаєш, і так через вікно дивитися, на моїй вулиці не стріляють і все нормально, доти будемо воювати. Непонятно з ким.
Дякую за перегляд. Це відео було таким коротеньким вступом до другого акту. Хто не бачив акт перший, рекомендую до перегляду. Якість звуку слабенька, але суть від цього не змінюється. Не прощаюсь.